Вправа 1220. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 9 чотирнадцятих, що множиться на 2,1 третя, додати мінус 5 шостих, що множиться на 3,3 четвертих. Ну що ж, в першу чергу будемо виконувати множення, а потім уже додавання. Гаразд, як перемножити перші два числа, одне з них від'ємне, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Одразу будемо мішані числа записувати у вигляді звичайних дробів. То в дужках у нас вийде 9 чотирнадцятих, що множиться. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що множиться на 7 третіх. Так. Далі додати. Один із множників в другому добутку у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Тобто це буде 5 шостих, що множиться. Так. Ну, а 3,3, 3 помножити на 4 – це 12, плюс 3 – це 15. 15 четвертих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо, що це буде мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 9, що множиться на 7, а в знаменнику як добуток знаменників 14, що множиться на 3. Додати. Записуємо в дужках мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 5, що множиться на 15, а в знаменнику як добуток знаменників 6, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте будемо скорочувати і чисельник, і знаменник. Першого дробу скорочуємо на 3. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Скорочуємо на 7. Чисельник і знаменник. 7, що ділиться на 7, це 1. 14, що ділиться на 7, це 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Мінус. Залишається 3 других. Додати. Записуємо в дужках мінус. Так, тут скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 3 можна скоротити. 15, що ділиться на 3, це буде 5. А 6, що ділиться на 3, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює мінус. В чисельнику буде 5 помножити на 5, це 25.
А в знаменнику 2 помножити на 4 – це 8. Є? Гаразд. Ну що ж, щоб додати ці дроби, будемо зводити їх до найменшого спільного знаменника, до 8. Додатковий множник у нас тоді до 3 других це буде 4. Є? Ну, гаразд. Тоді обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює тоді сумі модулів, у дужках записуємо. 4 помножити на 3 – це 12, а в знаменнику 4 помножити на 2 – це 8. Отже, 12 восьмих додати, записуємо 25 восьмих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 12, додати 25, а в знаменнику 8. Ну і це дорівнює мінус. 12 плюс 25 це буде 37 восьмих. І це дорівнює. Ми можемо забрати 32 восьмі. Це буде 4 цілих, то записуємо мінус 4 цілих. Якщо ми забрали 32 восьмі, ще залишиться 5 восьмих. Є. Гаразд, переходимо до другого завдання. Тут доволі складний вираз. У нас є дії в дужках, серед них найбільший пріоритет у нас множення. Спочатку треба виконати множення. Давайте будемо виконувати по діях. Множення спочатку виконуємо, записуємо перша дія. Отже, 1,5, що множиться, записуємо на мінус 2,1 сьома. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, а в дужках записуємо добуток модулів. Так, будемо одразу перетворювати у звичайний дріб. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 5 – це 14. Записуємо дев'ятих, що множиться. Далі 2 помножити на 7 – це 14, плюс 1 – це 15 сьомих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 14, що множиться на 15, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. І чисельник і знаменник на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тепер скорочуємо на 3, і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Тоді записуємо, що в нас вийде мінус 2 помножити на 5 – це 10, а знаменнику буде 3.
Отже, мінус 10 третіх. В подальшому нам прийдеться додавати 1,7, перетворимо тоді мінус 10 третіх у мішане число. 3, 9 третіх це буде 3 цілих. Тобто записуємо, що це мінус 3 цілих, і ще в нас залишається 1 третя. Є? Гаразд? Ну що ж, а зараз будемо виконувати додавання. Записуємо друга дія. Тобто до добутку мінус 3 цілих 1 третя ми будемо додавати 1,7. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Ну що ж, давайте будемо зводити до знаменника 12 одразу, то додатковий множник до 1 третьої це буде 4. Тоді записуємо мінус, а в дужках у нас буде 3 цілих. 4 помножити на 1 – це 4, 4 помножити на 3 – це 12. Отже, мінус 3,4 записуємо тоді відняти 1,7. 1,7. І це дорівнює. Від 4 дванадцятих 7 дванадцятих не віднімеш, то 3 запишемо як 2 плюс 1, а одиницю як 12 дванадцятих. Тоді це буде мінус. У дужках буде 2 цілих. 12 плюс 4 це буде 16 дванадцятих. Відняти 1,7. Уже можна віднімати, записуємо мінус. 2 мінус 1 це буде 1 ціла. Тоді в чисельнику записуємо 16 мінус 7 дванадцятих. І це дорівнює мінус 1 ціла. 16 мінус 7 це буде 9 дванадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 12, що ділиться на 3, це буде 4. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус 1,3. Є. Ну що ж, а зараз тоді переходимо до останньої дії на множення. То, що в дужках у нас вийшла сума, записуємо третя дія, то у нас вийшло мінус 1,3. Потрібно помножити на мінус 1,1 сьому. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Давайте ці мішані числа одразу запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7, тобто це буде 7 четвертих.
що множиться. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8, що множиться на 8 сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 7, що множиться на 8, а в знаменнику як добуток знаменників 4, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. Це буде 7 поділити на 7, це буде 1. Скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. То тоді в нас вийде 2 перших або просто 2. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 2. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. Бачимо, тут у нас доволі складний вираз. І давайте всі звичайні дроби перетворимо в десяткові дроби. Тоді додатковий множник до 1 п'ятої це буде 2, а до 21 25 це буде 4. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 0,9, що множиться, а в дужках у нас буде 0,8, що множиться. А в дужках записуємо мінус. 2 помножити на 1 – це 2, а тут у нас 2 помножити на 5 – це 10. Отже, мінус 2 десятих відняти. 4 помножити на 21 – це буде 84. А в знаменнику 4 помножити на 25 – це 100. Є? Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу треба виконати дії в дужках. Записуємо всі дроби у вигляді десяткових, то вийде 0,9, що множиться. Отже, тут два множника, один із них від'ємний, то добуток буде від'ємний. Записуємо в дужках тоді мінус. Так? А зараз записуємо як добуток модулів, то це вийде в дужках 0,8, що множиться. Записуємо 0,2. Так? І відняти, тут записуємо як 0,84. Так, закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, записуємо поки що без змін 0,9, що множиться. А в дужках тоді що в нас вийде? Мінус. Так, 8 на 2 – це 16, а тут у нас є два знаки після коми, то це вийде 0,16.
Так, записуємо мінус. Ну, цей мінус можна записати як плюс, а у дужках записуємо протилежне число до 0,84 буде мінус 0,84. Так? І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу треба виконати тоді додавання в дужках. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, то ми записуємо 0,9, що множиться. А в дужках тоді у нас буде мінус. І в дужках записуємо суму модулів 0,16 додати 0,84. І це дорівнює 0,9, що множиться. В дужках записуємо мінус. 0,16 і 0,84 це буде 100 сотих або одиниця. Записуємо тоді, що множиться на мінус 1. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів 0,9, що множиться на одиницю. Ну і це дорівнює, записуємо мінус 0,9 множити на одиницю, це буде 0,9. Тобто значення нашого виразу буде дорівнювати мінус 0,9. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, тут у нас немає дужок. В першу чергу треба виконати множення і піднесення до степенів. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тоді це буде 15,3 відняти. Ну що ж, тут у нас два множники від'ємні. Тоді їхній добуток буде додатнє число, і він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо, що це 8,4, що множиться на 7 дванадцятих. Так, і відняти, записуємо. Що означає мінус 3,5 у квадраті? Це означає, що у нас мінус 3,5 множиться на мінус 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 15,3. Відняти. Переносимо. Мінус. Так. Ну, а тут в чисельнику записуємо 8,4, що множиться на 7. А в знаменнику записуємо як 12. Так, далі записуємо відняти. Ну, тут у нас обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде 3,5, що множиться на 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо поки що без змін 15,3.
Так, відняти. Ну що ж, а зараз давайте наш дріб ми будемо скорочувати на 12 і чисельник і знаменник. Якщо б у мене було 84, у 10 разів більше число, і ми б його скорочували на 12, то у нас би вийшло 7. А тут у нас у 10 разів менше, то вийде не 7, а 0,7. Ну, а тут 12, якщо я поділю на 1, це буде 1. Тоді у нас буде відняти. 7 помножити на 7 – це 49, але тут у нас є один знак після коми, то це буде мінус 4,9. Так? Ну і відняти. Так, а зараз потрібно 3,5 помножити на 3,5. Ну що ж, множимо. Записуємо 3,5, що множиться на 3,5. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 2 – це 17. 3 помножити на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Тут у нас буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що відняти 12,25. 12,25. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку ми можемо спочатку відняти першу різницю, а потім вже відняти 12,25. Можна так, тут по-різному можна робити. Ну що ж, 15,3 мінус 4,9 це буде 10,4. Записуємо, що це вийде 10,4. Так? Відняти 12,25 це додати протилежне число до 12,25, це буде мінус 12,25. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює різниці модулів, то це буде 12,25 відняти. Записуємо, переносимо. Відняти, записуємо 10,4. Ну і це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо віднімати. Записуємо 12,25. Відняти 10,4. Віднімаємо. Так, в кінці у нас буде 5. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. 2 мінус 1 – це 1, 1 мінус 0 – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо на місце кому. То записуємо, що це в нас буде дорівнювати мінус, записуємо 1,85. Є.
Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання, віднімання та множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.